Яка на сьогодні ситуація в громаді із захворюванням на COVID? Де можна зробити щеплення? А також як можна купити в аптеці антибіотики за електронним рецептом? Такі питання ми поставили генеральному директору комунального некомерційного підприємства «Миронівський центр первинної медико-санітарної допомоги» Тетяні Іванівні Войтюк. Тетяна Іванівна, як би нам не хотілося, але, на жаль, COVID повертається. І повертається досить в такій непривабливій статистиці, тому що збільшує кількість. Ми вже з вами зустрічалися з цього приводу і говорили за вакцинацію, але на сьогодні хотілося б почути, яка статистика захворювань на COVID і що все-таки вкрай необхідно зробити, щоб уникнути тих небажаних наслідків цієї хвороби.
Щоб уникнути, почну з вашого питання ззаду, всіх небажаних наслідків, будь ласка, запрошую всіх жителів громади на щеплення. За цей тиждень у нас гарний відсоток виріс третьої дози і четвертої дози. Люди пішли вже у нас двадцять чотири людини у нас щеплено четвертою дозою. За цей, за цей тиждень, за цей тиждень.
Вже навіть таке, так.
Тепер на рахунок статистики на COVID, то з першого нуль восьмого, сьогодні сімнадцяте нуль восьме, з підозрою на ковід-інфекцію звернулося шістдесят осіб. Зроблені були всім швидкі тести, з них дванадцять ковід-позитивні.
Досить таки багато.
Я рахую, що це кожен п'ятий зі звернень. Тому, будь ласка, приходьте. Сказати, що в мене багато вакцини, я так сказати не можу. Я вас всіх гукала навіть з початку війни. Вакцина має термін після розморожування. На ті, які робили коронавак першу і другу дозу, тим бустерна третя і четверта доза робиться коронаваком. Дозволяється. Можна і файзером, якщо бажають. А хто робив першу, другу дозу Pfizer, AstraZeneca, Moderna, тим бустерна доза роз-, робиться Pfizer. Я на початку місяця взяла, замовляла шістсот доз вакцини, отримала не шістсот, п'ятсот сорок.
Менше трошки.
На сьогоднішній день у мене зовсім мала доза вакцини залишилася.
Так що, якщо хто хоче, то треба поспішити.
Будь ласка, поспішіть.
Ми вже не телефонуємо ні в групу, ні пишем, не пишемо в групу. Координатор вакцинальної кампанії написав: ви не дзвоніть, не пишіть, ми вас повідомимо, коли буде, надійде порція наступна, ну, буде на розморозку вакцина.
Тетяна Іванівна, а де можна зробити цю прививочку?
Жителі нашої громади по місцю проживання, навіть якщо вони задекларовані, живуть в одному селі, задекларовані у іншого лікаря, але у всіх амбулаторіях наявні і Pfizer, і Коронавак.
Так що на місці завжди можна зробити.
Ви вирішуєте це питання і робимо. І якщо вам лікар чи медсестра говорить, прийдіть, будь ласка, завтра, це вам не відмовили. Бо хвилину назад я пояснила, розливу ми не робимо.
Так. Зрозуміло. Ну, у нас на сьогодні присутня в громаді така категорія населення, як В П О, внутрішньо переміщені особи. Вони мають право провакцинуватися за місцем, де вони зараз проживають.
Звичайно. Звичайно, вони є в системі, хай приходять, робимо.
Тетяна Іванівна, хотілося, щоб ви ще дали пояснення по одному питанню, тому що ми знаємо, що з першого серпня вже ми не можемо просто піти купити собі антибіотик, тому що вважаємо, що це він нам необхідний. Для цього обов'язково необхідний рецепт на даний час. І рецепт, ну, іноді можна почути, що кажуть, не було лікаря, або там в аптеці, або не, немає електронного варіанта. Ну, виникають такі питання. Хотілося, щоб ви пояснили, яка сьогодні система придбання антибіотика у аптеці.
З першого серпня всі лікарі, які зареєстровані в системі надання медичних послуг, мають виписувати електронні рецепти. Державі, в зв'язку з ситуацією, яка в нас є, дозволено перехідний період. Хочу сказати, там, де дозволено, це дозволено, дозволено всій державі, але всі лікарі починають виписувати електронні рецепти. Проблем з випискою немає. Якщо і виникли технічні проблеми з системами, в яких ми працюємо, чи у нас система по виписці рецептів, щоб виписати рецепт, треба зайти в електронну карточку, а іноді наша система десь щось дала збій, то в таких випадках вам все рівно треба зробити візит до лікаря і отримати паперовий варіант рецепту з підписом лікаря і з печаткою лікаря.
А вже яка аптека що відпускає чи не відпускає, у кожної аптеки є своє керівництво, є свій звіт. Деякі антибіотики в нас ще є в сімейних лікарях, ми отримували гуманітарну допомогу, ми роздаємо. Але казати, що я піду і візьму, або зателефоную, мені лікар продиктую, ми вже відходимо від цього. Для того, щоб отримати електронний рецепт, мають бути покази. А для того, щоб ці покази визначить лікар.
Були ці показання?
Не завжди ваші думки, що вам треба антибіотик, багато захворювань лікуються без прийому антибактеріальних препаратів. І, користуючись нагодою, хочу побажати міцного здоров'я всім жителям нашої громади, миру нашої України і перемоги. А на рахунок антибактеріальної терапії не їжте таблетки як мед. Будь ласка, приходьте, якщо є потреба, ви ніколи не отримаєте відмову. Буде необхідність для виписки рецепта, лікарі випишуть вам електронний рецепт. З вірою в перемогу, будьте здорові!